Але я, я не вважаю, що з вбивцями треба вести бізнес. Для мене не все одно, з ким вести бізнес. Я сам із бізнесу. Я прийшов із бізнесу. Для мене ніколи не було в моєму бізнесі все одно, з ким заробляти гроші.
У перший день жовтня Україна відновила комерційний імпорт електроенергії з Російської Федерації. Першу поставку здійснила компанія United Energy, яку пов'язують із олігархом Ігорем Коломойським. Це стало можливим завдяки правці до законопроекту про ядерну енергію, яку в Верховній Раді пролобіював ваш чоловік Андрій Герус. Скажіть, будь ласка, чи нормально це в той час, коли всі ми, і ви, зокрема, майже щодня читаєте звіти про вбитих українських солдатів росіянами? І як це все корелюється із вашими проханнями у бік Заходу посилити санкції проти Російської Федерації в той час, коли сама Україна розширює бізнес-зв'язки з Р Ф, знову імпортуючи їхні енергоресурси, зокрема йдеться про електроенергію?
І це останнє питання.
Дякую за, за, за запитання. Ми сьогодні говорили про а, це питання, про ці відносини. Я сказав відверто, що а, дійсно показав нам уряд, нам показав, які у нас є проблеми, чого нам не вистачає і що ми повинні робити. Але я не знав, правду вам скажу, я не знав, що саме ця, саме це рішення було зроблено спеціально для Російської Федерації. Тому я думаю, що ми з вами повинні розглянути всі деталі.
Нафтогаз в тому числі імпортує електрику із Білорусі, але це єдина енергосистема і це російський енергоресурс.
Ну, ви ж, да, я розумію, ви, ви бачите, ми сьогодні говорили про... Дивіться, я підніму це питання, але потім, якщо у нас не буде вистачати електроенергії, ми з вами будемо разом удвох шукати.
Три роки вистачало з дві тисячі п'ятнадцятого року без Росії, а тепер не буде.
А можна ще одне запитання, будь ласка?
Колеги, дякую.